Друзі, привіт! Як ви вже знаєте, я займаюся локалізацією Гвінта разом з командою MARTIS. До речі, посилання на наш телеграм буде в описі під відео. Обов'язково долучайтесь, адже там усі новини та перекладацькі спойлери. А ми поїхали! Сьогодні я хочу почати нову україномовну рубрику на каналі, а саме словничок українського гвінта. Треба починати знайомити вас з новими термінами та ключовими словами, а розглядати ми їх будемо, ну звісно ж, на прикладі готових локалізованих карт. Ви заінтриговані? Я дуже. У цьому відео пройдемося по 5 фракціях та 5 ключових словах. Починаємо ми зі Скеліге, Кривавого Орла та слова «відлуння». Відлуння. На початку раунду перемістіть цю карту зі свого кладовища наверх своєї колоди та надайте їй приреченість. Тобто це вже знайомі вам ехо-карти, такі як Онейромантія або Кубдегра – удар милосердя. А далі в нас колоритний сікач зі своїм тегом «Залякування». Залякування – здібність, що дозволяє підсилювати цей загін на один або на вказане значення щоразу, коли ви граєте карту злочину. Я думаю, що ви точно знайомі з цією здібністю. Одним з найбазовіших слів у нашій грі буде «породіть» або «породити». Тобто з англійської це spawn. Не плутати з create – створити. Породити – додати карту до гри. До прикладу, здібність карти «Вода Брокілона» звучить саме так: породіть двоє молодих дріад у цьому ряду. А на черзі в нас ключове слово півночі та колоритний лирійський ланскнехт. А саме натхнення. Натхнення активується, якщо сила загону вища за початкову. Можна також зустріти в таких картах, як Кривавий барон, Любисток та Чорна Райла. А на черзі розкішний Ередін з фракції чудовиськ та його ключове слово домінування. Домінування – ця здібність активується, якщо ви контролюєте найсильніший загін. Маєте найсильніший загін – влаштовуєте повне домінування над суперником на полі бою. На цьому наш дебютний маленький екскурс в український словничок Гвінта завершується. Безмежно дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підтримайте український контент підпискою, вподобайкою та донатом на розвиток каналу. Сподіваюсь, вам сподобалася ця рубрика. Пишіть у коментарях, ревіли яких карт ви чекаєте в наступному відео. Не забувайте долучатись також до Discord для прямого спілкування зі мною. Усі посилання ви знайдете в опису під відео. З вами була Канта. Па!